Вітаю усіх, хто нас переглядає. Маємо до вашої уваги та на продаж ось такий Renault Scenic. Автомобільчик у нас у дуже класній комплектації та класному гарному стані. Автомобіль, як бачимо, у чорному кольорі, на чорних легкосплавних дисках. Дуже ефектний має вигляд. Стан його кузова, зовнішній вигляд на п'ять з плюсом. Рівнесенький, абсолютно ніде ніяких немає помарочок. Автомобільчик має просто суперовий пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Автомобіль пробивається по дилерській базі Renault до останнього дня автомобіля в Європі. Є повна виписка ер де ве за усі роки також до останнього дня. Ну і, звичайно, сервісна книга та перевірка комп'ютером. Автомобілів з таким пробігом в Європі залишається все менше і менше, <clears throat> тому хто придбає, не пожалкує. Дійсно, автомобіль в дуже-дуже класному топовому стані. В автомобілі у нас один і п'ять літровий, всіма улюблений ка дев'ять ка двигунчик, сто десять кінських сил, вісімдесят один кіловат та шестиступенева механічна коробка передач. Отже, як завжди, переходимо до більш детальнішого огляду. Спереду у нас ось така класнюча оптика, лінзована. Як бачимо, фари у нас повністю ціленькі, без запотівань, без тріщин, без царапин чи будь-яких інших пошкоджень. Бамперок, подивіться, виблискує дуже гарно, як дзеркало. Протитуманні фари, лед ходові вогні. Тут у нас такі хром-бумеранги, також класного вигляду додають. Стайлінгова модель, тобто у нас ось такий великий значок Renault. Переходимо на іншу сторону і бачимо також оптика у нас, як і з іншої сторони, в дуже класному стані. Абсолютно ніяких нюансів по ній немає. Звичайно, бампер з цієї сторони також у нас дуже гарно виглядає, без жодних якихось нюансів. Подивіться, який в нього шикарний зовнішній вигляд. Я ось так спробую повільно провести, покажу вам стан капоту, рівнесенький, без якихось сколів, навіть дрібних. Можна сказати, що немає. Абсолютно класний збережений автомобільчик. Дуже-дуже гарний ефектний стан. Хочу сказати, що навіть лобове скло, як бачимо, оригінальне, двієчка. Тобто Абсолютно все скло по кругу в автомобілі рідне. І хоча в Європі доволі часто замінюється лобове скло, адже якісь бувають там тріщинки, сколи. І з такого року автомобіль рідко доїжджає з оригінальним лобовим склом. Хоча в цьому авто ще навіть воно залишилось оригінальним. Маємо, як завжди, датчики світла та дощу. Ціленький рівнесенький дах, без будь-яких помарочок. Відразу кому потрібно, ось, будь ласка, ВІН-код автомобіля. Переходимо на огляд бокової частини автомобіля. Відразу бачимо, що тут у нас ось такі крутезні диски, чорні, лакові, дуже класно виглядають. Автомобільчик, як бачимо, весь просто шикарний має вигляд, виблискує, немає ніяких ні царапинок, ні помарочок, абсолютно нічого. Тобто дуже-дуже класний збережений кузов нашого автомобіля. У нас є безключовий доступ, як бачимо. Тобто автомобіль відчиняється, зачиняється сам автоматично, не потрібно нічого натискати. Також заводиться без того, щоб ключі були в картоприймачі. Можуть просто бути у кишені чи в сумочці. Бачимо класний стан гуми автомобілі. Всі диски у нас рівненькі, в дуже гарному також візуальному стані. Переходимо на огляд заднішньої частини. Оптика задня цілесенька, без, також без будь-яких пошкоджень, без будь-яких дефектів. Задній бамперок, як бачимо, також ціленький. Маємо тут парктронічки. Ляда має ось такі хром накладочки. Всі шильдички, все на своїх місцях. Є у нас ось такий фаркоп. З іншої сторони оптика також дуже-дуже гарно збереглася, абсолютно ніяких нарікань по ній немає. На цій стороні, як бачимо, також диски рівненькі, без царапин. Вся бочина у нас, ось подивіться, який шикарний має стан. Просто дзеркало. Ще раз наголошую, абсолютно немає ніяких затертостей, м'ятиночок, царапин, навіть дрібних немає. Отже, хто придбає це авто, я думаю, точно шкодувати, жалкувати не буде. Дійсно, дуже збережений автомобіль. Отже, зніму для вас огляд салону автомобіля. Найперше бачимо двері водія також рівнесенькі, мають тут шкіряні вставочки, чотири електросклопідіймачі, електроскладання та електрокоректор дзеркал. Жодних царапулечок, м'ятин чи чогось подібного немає. Хто знає сценіки чи мегани, тут доволі часто бувають сліди від ремнів, навіть цього тут нема. Тобто, як бачимо, двері повністю ціленькі, жодних пошкоджень абсолютно нема. Ні на дверях, ні в проємчиках. Дуже класно збережений автомобільчик. Дивимося, який шикарний стан сидінь.
Абсолютно не пошкоджені, не просиджені, форму тримають. Навіть ось ці вставочки біленькі, вони біленькі, <laughs> не замурзані, а справді біленькі. Дивимось стан тканини. Ну просто любо подивитись. Шкіряний підлокітничок, органайзер, все відчиняється. Ось, можна складати свої речі, навігація, підстаканнички. Бачимо, ось така у нас шестиступенева куліса. Все класно виглядає, ниточки ніде не розірвані. Шкіра вся в оригіналі, дуже класний збережений стан. Маємо електроручничок, прикурювач, перемикачі круїз-контролем та лімітером швидкості. Подивіться лише на стан керма. Воно також у нас в повному оригіналі, абсолютно ніде не затерто. Дуже круто, дуже класно виглядає. Перемикачі у нас з автоматичним режимом світла, автоматичний режим двірників та підрульовий перемикач музикою. Тут у нас, як бачимо, ось на панелі управління коректором фар, підсвіточкою, антизаносом, антибуксом та системою старт-стоп. Ось показує у нас за тисячу п'ятдесят два кілометри, які автомобіль проїхав і останній раз збивався показник. У нас середній розхід п'ять цілих одна десята літра. Дуже-дуже крутий розхід. сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу у нас. Бачимо, тут ось у нас чорний рояльний лак. Все класно виглядає, клавішки ніде нічого не затерто. Є мультимедіа класна з ю ес бі, з ауксом, все повністю працює, Bluetooth, диски. Підключається в ваш телефон, можна музику прямо виводити зі своїх гаджетів. Також у нас двохзонна кліматизація. Ось клавіша старт-стоп, спробуємо натиснути. Буквально з півоберту в нас заводиться автомобільчик, тестуються всі системи, жодних помилочок в нас немає. Ось вмикається, до речі, в нас навігація. Ось увімкнемо клавішу карт, показує нам детальні карти навіть у селах. Тобто є карти України. Бачимо стан ось панелі, бардачку. Немає ніяких пошкоджень, дефектів. На потолочку у нас все тут ціленьке, підсвіточка повністю все працює, люстерко відчиняється. З цієї сторони, звичайно, також все ціленьке. Подивіться стан потолочку, ніде ніяких зацепочок немає, все цілесеньке, ремні, стоєчки, пластики. Дуже-дуже гарно збережений автомобіль. На задніх дверях у нас є ось такі сіточки.
Плюс до цього у нас задні двері притоновані плівочкою, дуже класно виглядає. Проємчики ззаду повністю цілесенькі, заднє сидіння в дуже-дуже топовому стані. Так, наче на них ніхто ніколи не сидів. Є, звичайно, кріплення дитячих кріселок Isofix. На спинках передніх сидінь є столики, досить, досить зручно, досить практично. Є, звичайно, коврички всі на підлозі. Ось такий підлокітничок, загальний вигляд на панель. Весь потолочок у нас чистенький, без провисань, без будь-яких пошкоджень та дефектів. Ззаді в нас поличка чистесенька, акуратна, все як мається бути. Звичайно, з іншої сторони в нас також є сіточка, все працює, ніде нічого не заїдає. Проємчик у нас, як бачимо, з цієї сторони також в дуже класному стані. Сидіння, все шикарний має вигляд. Жодне сидіння в нас не пошкоджено. Абсолютно збережений автомобільчик. Ну і перейдемо до останньої дверки. Також у нас вона в дуже гарному, охайному стані. Ось подивіться лише коврички. Ніде нічого, немає ніякого не мусору. Є всі оригінальні бірочки. Стан сидінь з цієї сторони також. Є сервісна книга з відмітками, є ось ер де вешка до останнього, до третього нуль п'ятого двадцять п'ятого року, сто вісімдесят сім тисяч зафіксовано. Ось номера голландські цієї, цього автомобіля, кому потрібно, без проблем перевіряйте. Автомобіль свіжий, тільки заїхав, тиждень як на території України. Подивимось ми також і на багажний відсік. Ось тут бамперок все рівненьке, пластики цілесенькі. Стан ковролінчику просто-просто чудовий, абсолютно жодних нарікань, чистенький. Тканинка ніде не зашарпана. Поличка, знову ж таки, як бачимо, цілесенька, що з цієї сторони, що з цієї обивочки, ціленькі спинки сидінь також в чудовому стані. Тут відчиняється, є запасочка, домкрат, ключі, все необхідне. Болтики в нас ніде не кручені. Все в нас в повному оригіналі, є всі заглушечки. На ляді ніякої корозії, щось подібного немає. Бачимо, пластичок також весь дуже гарно збережений. Жодної якоїсь навіть зацепочки, нічого нема. Це говорить нам про те, що автомобіль не завантажували всім, чим попало, а бережно експлуатували цей автомобільчик. Під капотом автомобіль абсолютно не мився, він і так в дуже крутому стані.
Всі фари в нас оригінальні, ось Renault. Бачимо чистенький антифриз. Бачимо, що крила у нас оригінал Renault, болтики не кручені що на крилах, що на капоті. На капоті в нас є шумовіброзахист. Капот у нас, як бачимо, в ідеальному стані, жодних помарочок по нім також немає. З цієї сторони болтики у нас також не кручені ні на капоті, ні на крилі. Всі у нас, бачимо, кріплення на фарах цілесенькі. Тут усе в нас в повному порядку. Також з цієї сторони кріплення ціленькі. Бачимо, двигун у нас не намитий, сухенький, в пилючці. Акумулятор у нас в чудовому стані, зранечку заводить без жодних нарікань і без жодних питань. Ми підключились комп'ютером до даного автомобільчика. Як бачимо, у нас в блоку двигуна також показник сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Надув тисячу мегабар на холостих. Попробуємо погазувати. Як бачимо, до двох тисяч мегабар надуває. Дуже круто турбінка тут відпрацьовує, автомобільчик їде просто шикарно. дев'ять цілих вісімнадцять сотих грам у нас сажі, після регенерації взагалі три дев'яносто дев'ять, тобто у нас сажевий фільтр у порядку і дуже класний має стан. Він тут на місці, звичайно, не вирізався, не перепрошивався. Все в нас дійсно дуже гарний стан автомобільчика, тому що тут справді в нас оригінальний пробіг і крутий технічний, візуальний та внутрішній стан даного автомобільчика. Наш автомобільчик дуже класний має стан кузову. Візуальний просто відмінний, на п'ять з плюсом. Майже повністю в рідному окрасі, є буквально один косметичний подкрас. Я вам зараз це продемонструю. Як завжди, перевірку розпочинаємо з капоту. сто вісімнадцять, сто сорок три, сто сорок три, сто вісімнадцять, сто тридцять один. Капот у нас в рідному окрасі. Передні крила, як ви знаєте, на сценіках пластикові. сто тридцять один дверка водія, сто сім, сто вісімнадцять, задня дверка сто вісімнадцять, сто тринадцять, задні арочки сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, дах автомобіля сто три, ляда дев'яносто чотири і вісім, ззаду ляда сто шість, сто тридцять, сто двадцять два, сто три, сто тридцять два, сто одинадцять, дев'яносто вісім і дев'ять десятих. Ляда в нас також в оригіналі.
Заднє крильце сто дванадцять, сто двадцять чотири, сто одинадцять, сто двадцять п'ять, сто шістнадцять, задня дверка дев'яносто дев'ять і три, сто двадцять два, сто тридцять три. Передня дверка сто шістдесят шість, двісті п'ятнадцять, сто сімдесят шість, сто сімдесят шість, сто шістдесят шість, сто шістдесят шість, сто шістдесят сім, сто шістдесят сім, сто шістдесят сім, сто дев'яносто один, сто сімдесят п'ять. Ну і переднє крильце пластик. Отже, що хочеться сказати на підсумок по даному автомобілю. Як ми бачимо, дуже ефектний автомобіль, класний в нього зовнішній вигляд, просто на п'ять з плюсом в нього стан кузову, гарні колеса, гарне освітлення в автомобілі, комплектація дуже крута. Хто хоче дійсно дуже класний збережений автомобільчик, приїздіть на тест-драйв, на огляд. Як завжди, дам можливість оглянути автомобіль знизу, зробити тест-драйв, перевірити своїм комп'ютерним обладнанням автомобіль. Нагадую, що жодної помилочки ні по яким блокам в автомобільчику у нас немає, ми зробили перевірку. Також дуже класний стан кузову, ще раз наголошую. Все в автомобільчику повністю працює, кліматизація в нас дує, заправлена, всі датчики, парктронічки, все працює, світло все світить. Отже, дійсно топовий, дуже класний збережений автомобільчик, і хто приїде, я думаю, не пожалкує. Також хлопці з автопідбору рекомендую проїхати за даним автомобілем, і я думаю, ви обов'язково будете задоволені, адже у такому стані сценіки дуже-дуже рідко заїжджають на територію України, тому будете задоволені. Дійсно класний, гарний автомобільчик. Всім, хто нас сьогодні передивився, бажаю, як завжди, гарного дня, гарних покупочок, якщо ви хочете придбати якийсь собі автомобільчик. Ну і, звичайно, тільки хороших продавців.